Я би теж хотів привітати всіх з Днем Збройних сил України, всіх хлопців, які зараз захищають нашу країну. Всім велике вітання, велика повага. Я би насправді ну, відійшов би від питання звертати увагу, чи росіяни більше розізляться, чи менше розізляться. Ми якось останніх декілька років е, жили, маючи фактично вже дев'ять років збройний конфлікт з Російською Федерацією. Та єдине, що він там попередніх вісім років був на території Донецької і Луганської областей, і дуже часто ми чули, що цього не можна робити, тому що це може спровокувати ситуацію, цього не можна робити, тому що там от Росія може якось так не так зреагувати. Насправді це все виявилося повною маячнею, тому що Росія абсолютно ні на що не звертає увагу. Вона чітко е, робить те, що вона хоче робити. В, в неї вони поставили за мету е, знищити нашу державність, захопити нашу територію, знищити українську культуру. Тобто от ми зараз ці всі речі чуємо останнім часом дуже часто, що там нібито не існує країни, там наша культура і так далі, і так далі. Через то звертати увагу, що там може розізлити росіян, не може розізлити росіян, абсолютно не потрібно. Треба думати, як ми можемо найбільш ефективно і швидко захистити нашу країну. Чи можуть ці е, удари, вибухи, які е, відбулися в багатьох е, російських там військових об'єктах, чи можуть вони знизити е, військовий потенціал Росії? Однозначно, що зможуть, і однозначно, що знижуть. Тут ще дуже важливий момент, що е, Росія і дуже там фактично частина західного світу от, була в якійсь такій е, ілюзії, що українці то от такий якийсь там незрозумілий народ, незрозуміла країна е, з незрозумілою армією, що там буде захоплення відбуватися протягом трьох днів. І от там, скажімо, що там от ми можемо з ними робити все, що, що ми хочемо, от українці будуть там ледь не взагалі там з квітами зустрічати росіян, і там захисту не буде ніякої, оборони не буде ніякої. Тому це дуже важливо, що зараз такі речі відбуваються на території Російської Федерації, щоб всі зрозуміли, що Україна не то, що там буде захищатися, Україна буде відповідати всіма засобами, які вона має, а якщо не має, то вона буде готувати ці засоби, і однозначно відповідь ми будемо давати максимально жорстку, максимально адекватну за ці всі терористичні обстріли, які Російська Федерація здійснює вже дев'ять місяців по цивільному населенню, по мирних, по мирних містах України. Так що мені особисто абсолютно наплювати, що будуть думати в Росії, якщо в них щось вибухає на військових об'єктах, після того, коли Сотні дітей, тисячі мирних мешканців загинули внаслідок їхніх терористичних атак по цивільних містах України. Якщо ми знову ж таки згадаємо оці якісь караванні колони на в кінці лютого, на початку березня, там ця безглуздість, з якою росіяни підійшли, звичайно, що ситуація міняється, звичайно, що вони змінюються, звичайно, що вони підлаштовуються під ті реалії, які зараз є. Однозначно, що вони використовують інші засоби, вони намагаються закупити озброєння і закупляють частину озброєння, яке в них вже закінчується, закупляють в інших країн. Однозначно, що вони змінюють тактику, вони змінюють підготовку. Наскільки, на, на, наскільки воно змінить ситуацію? Може змінити, але однозначно, що наші Збройні сили, наше керівництво, наше командування теж відповідно реагує на це. Те, що зараз відбувається, звичайно, що після провалу повного спочатку на півночі, потім часткового відступу на півдні нашої країни, зараз ну, велика досить частина військ, яка відійшла і звітом, і звітом, концентрується на сході. Дійсно, вже декілька місяців є ну, досить важка ситуація на території Донецької, Луганської областей. Ми бачимо там, нові підходи, які застосовує Росія, і не тільки нові, а вже такі доволі притаманні для них безглузді, коли там піхота їхня вбивається просто там сотнями, безглузді атаки, коли абсолютно немає ніякого, скажімо, ну, щадливого відношення до особового складу, до своїх людей, коли їх там як баранів просто зженуть вперед. В першу чергу це стосується мобілізованих, там, зеків тих, що зараз понаймали, а за ними, звичайно, вже йдуть кадрові війська. Таким чином, що перша атака розвідує наші вогневі позиції, а під час другої атаки кадрові війська вже, звичайно, намагаються наступати або, відповідно, працювати в захисті. Але ці всі речі, вони, вони їх бачать, їх аналізують, і це, що ми бачимо зі свого боку, це командування і Генеральний штаб, і командування бригад на місцях адекватно і дуже добре реагує на ці всі загрози і ризики. Через то, я думаю, що нічого їм доброго не вдасться. Ситуація насправді на Бахмутському напрямку важка вже декілька місяців. Бої йдуть буквально двадцять чотири години на сім, без жодних зупинок, там з невеличкими паузами. Важко сказати, які в них втрати. Єдине, що можна сказати, що втрати великі, тому що, ну, знову ж таки, дуже часто без Без підтримки бронетехніки, без підтримки авіації, просто ці колони мобілізованих, колони російських військ просто тупо безглуздо йдуть вперед, звичайно, що гинуть. Сказати, скільки людей вони втрачають кожного дня, окупаційні війська, важко через те, що ну, такий незрозумілий дуже часто для нас момент, вони абсолютно не підбирають своїх двохсотих з поля бою, тобто вони отак просто, навіть відеокадри, які там гуляли інтернетом, можна побачити просто там десятки, сотні лежать по посадках, по полях, і навіть ніяких намагань, щоб їх забрати, немає. Ситуація важка, але я думаю, що хлопці, ті, які, звичайно, зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, вони всі без перебільшення герої. Я думаю, що однозначно ця ситуація втримається, і невдовзі, я думаю, що ми зможемо просуватися вперед, все буде гаразд. Коментувати логіку їхніх дій, ну, я навіть не намагаюся, тому що, ну, дуже часто ці дії є абсолютно безглузді, які скеровані в першу чергу не для якихось ефективних наступальних дій чи військових дій, а в першу чергу, які е, розраховані для їхньої внутрішньої пропаганди. Ви абсолютно праві, коли говорите, що Бахмут для них це символізм якийсь там для внутрішнього населення чи для їхніх мобілізованих. Ну, але якщо з іншого боку подивитися, скільки часу вже йдуть жорсткі бої, і незважаючи, що там вони себе там розхваляють, як в них все добре з авіацією, з артилерією. І дійсно є шалена перевага в артилерії, є перевага в авіації, тим не менше на полі бою вони, ну, не можуть просунутися далеко навіть настільки, скільки би вони хотіли. І скільки тримається Бахмут, це для них кожен день така як плювок в обличчя, що скільки було розмов ми там, на початку, що там ми захистимо Д Н Р, Л Н Р, там, і так далі, і так далі. І от все якби з самого початку починалося для того, щоб скільки можна бомбити Донбас, а, і, і так далі. І, і, і нічого вони зробити не можуть. Так що це швидше така, дійсно, для них це важлива піар-акція для піднесення духу, для, в першу чергу для їхнього населення і їхнього особового складу. Їм треба перебивати оці невдачі під Херсоном, їм треба перебивати невдачі під, на півночі, які були, їм треба перебивати невдачі, які в них сталися на Харківському напрямку. Відповідно, їм треба хоч якісь перемоги, а в них їх немає, і ми зробимо все для того, щоб їх і не було. Крайніх три тижні була дуже важка погода, тому що було багато дощів, було розкислий ґрунт, і, звичайно, це сковувало маневрені дії як з нашої, так і з їхньої сторони, тому що коли болото по коліна і техніка грузна, і, і в них, і в нас, тобто це абсолютно зрозумілі речі. Що стосується підмерзання ґрунту, зараз морози, зараз є певний, ну, підмерший ґрунт, і це, звичайно, збільшує маневреність, знову ж таки, як з нашої, так і з їхньої сторони. Важко сказати, як будуть ситуації, ну, така невдячна трошки Ситуація на війні, прогнозувати якісь речі, ну, деколи про них краще не говорити, на мою думку, будемо краще вже говорити постфактум, що відбулося, і коментувати ці речі. Але якщо говорити про можливості, однозначно, що в наших військ, в наших е, збройних сил е, є один момент, якого немає в росіян, це є мотивація і це є сила духу, це є розуміння, для чого всі знаходяться тут. Тобто кожна людина, яка знаходиться тут, вона чітко розуміє, для чого, з нашої сторони. Дуже багато людей, які добровільно пішли, крім кадрових військових, дуже багато добровольців, дуже багато людей, які чітко усвідомлюють, що якщо цю заразу не зупинити зараз тут, то важко уявити, що може бути далі. Натомість в них абсолютно інша ситуація. Тобто, окрім крім кадрових частин, які є достатньо деморалізовані після нещодавних розгромів на Харківському і на Південному напрямку, говорити про, там, так як їх в лапках називають, чмобіків, там, чи, там, скажімо, зеків мобілізованих, тобто в них абсолютно жодної мотивації нема, там дуже багато різних заохочень їм там пропонували від грошового забезпечення, там, і до, до там, екіпіровки, обмундирування, якихось там пільг і так далі, але це були тільки слова. Зараз те, що ми бачимо, і там в медіа те, що з'являється, і по тому, що полонені говорять, що їх там фактично без жодної підготовки кидають наперед, ніяких там, звичайно, грошових виплат, тих премій ніхто нікому не виплачує. І, звичайно, що це б'є в першу чергу по їхньому моральному стану, тому що по великому рахунку, це от навіть там реклама в них недавно була соціальна на їхньому телебаченні, в соцмережах, що там про якогось ідіота Сашу, який має йти в армію для того, щоб купити велосипед своєму сину, там заплатити борги за комунальні послуги. Ну, тобто, ну, на, наші люди, коли дивляться на такі речі, просто волосся дибки стає, яким треба бути кретином, щоб повестися на ту рекламу. А з іншого боку, ми бачимо, що дуже багато людей в них, от, власне, це є такий рівень ай к'ю нижче плінтуса, що от вони ведуться на цю рекламу, йдуть, а потім не отримують ніяких цих пільг, тих льгот, які їм обіцяють, і, звичайно, що вони розчаровуються в тій ситуації.